Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні знову про курочок французької породи барбезьє, а саме про те, яке яйце вони несуть. Нашим курочкам сьогодні 8,5 місяців. Рознеслися вони в 5,5 місяців, плюс-мінус тиждень. Це французька старовинна порода, славна вона великим розміром яйця. Курочка може нести яйце до 90 грамів. А взагалі в історії зафіксовані випадки, що курочка зносила яйце навіть і 110 грамів, таке величезне. І славним, смачним, делікатесним м'ясом. М'ясо нагадує дичину, воно темно-червоного кольору, дуже смачне. Ну, французи вміють і приготувати, і виростити, і селекціонувати породу, скажімо так, щоб воно було смачно і корисно. Порода прекрасна, порода не агресивна. Зимують вони у нас в курнику. Ми, звісно, підтримуємо, там стараємося підтримувати температуру плюс 5, плюс 8 хоча б. Всю зиму несуться. В принципі, породою задоволені, дуже гарні вони, дуже красиві. Перше яєчко, яке знесла наша курочка, коли розносилась, воно важило 48 грамів. Це їй було 5,5 місяців, сьогодні 8,5, повторюсь, то я хочу показати вам яйця і зважити, і побачити, як набирає яйце розмір і вагу. Я відібрала яйця от за 2 дні, що вони нам знесли 7 штучок. Яйця білого, можна сказати, такого світло-молочного кольору, є трошки кремовіші. Отакі білі це несуть чорні курочки, а сіренькі несуть отакі більш кремові. Красиві, кожне яйце має чітко помітний гострий кінець і тупий. Ставлю я ваги і буду важити. Значить, тара по нулям. Значить, перше яйце 61 грам. Тут 1 грам, щось у нас туди-сюди. 59, ну рахуємо 58. А це величезне, може бути і двожовткове, от я перевірю. 77, 55, 63, 63 і 76. Ну, там мінус 1 грам 75, тобто рахуємо мінус 1 грам. Так от, от вам динаміка набору розміру яйця. З 48 у 5,5 місяців на зараз ми от маємо і 75, і 60 з чимось. Тобто за 3 місяці кури достатньо добре збільшили розмір яйця.
От, будемо планувати їх інкубувати цей рік, звісно, спробуємо. Не знаємо, як наш Петро Петрович працює, перевіримо плід. Ну, отака ситуація з яйцем. Яйця гарні, хороші, ми задоволені. Породу рекомендуємо. <laughs> Запрошуємо підписуватись, <laughs> запрошуємо лайкати, коментувати, ділитись, у кого є така порода, які у вас розміру яйця. Дякую за перегляд.